На Волині в Оконську попрощалися із загиблим тридцятип'ятирічним воїном Дмитром Дем'янчуком. Як інформує Маневицька селищна рада, боєць загинув внаслідок важкого поранення, отриманого в результаті ворожого танкового та артилерійського обстрілу на Донеччині. Справжній патріот, достойний син України, з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну від ворога. Напередодні ввечері жителі громади, схиливши голови у пошані, зустрічали героя, який востаннє повертався додому на щиті. Провести в останню дорогу воїна прийшли рідні, друзі, односельчани та жителі навколишніх сіл, представники влади та військовослужбовці. Чин похорону відслужили у Свято-Успенському храмі. Поховали військового на місцевому кладовищі з усіма почестями під залпи почесної варти та державний гімн України у виконанні духового оркестру. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.